Жили в сусідніх дворах, з дитинства знайомі. Він на заводі працював, на екіпажі, вікна робили. Цього на стройках. Разом ми з ним в охороні ще працювали. Він спортом займався, постійно займався. Скільки його пам'ятаю, він завжди рекорди ставив, бруси, турніки, бокс. Юрій на війну хотів іти ще спочатку повномасштабки, але не міг іти, тому що в нього дитина з інвалідністю. І відтягували. Мали їхати на заробітки, але таки вирішив іти воювати. Перший вихід його був поранення, потім госпіталь. І от це був наступний вихід його вже. Ну і він загинув там. Двоє дітей в нього залишилося, брат рідний залишився. І дружина. Батьків в нього теж не було, він сирота був.
З Юрою я знайомий вже років вісім-десять, він є моїм сусідом. Ну, на одній лісничній площадці. Я почав воювати в двадцять другому році. Юра проявив желання воювати зі мною цього літа в кінці. Попав до мене в бригаду. Мій підрозділ, моє відділення, мій взвод. Коли ми з Юрою виходили на перший виход, якби, ну, все було гладко, ми оба були трьохсотих. Він легкий, я більш тяжелий. Проявив себе, ну, ну, чесно говоря, до того ми були просто друзями, після того стало щось більше. Він мене викапував, він мене доставав. Ми вижили, ну, мене положили в лікарню, ну, того я зараз тут. Юра пішов на, на очередний свій вихід. Все, нема Юри. Можу сказати, що це людина з таким духом. І саме з нього було цікаво доброта. Він був дуже, дуже доброю людиною. Він дуже сильно ждав, щоб вернутися. Дуже сильно любив своїх дітей. Раді них і жив.
Герой на щиті.